Вітаю, друзі! Сьогодні перше квітня двадцять четвертого року. І можна було сьогодні сприйняти це за жарт, але погода так швидко змінюється, друзі, що це вже не жарти. Ви дивіться, тиждень назад я бризкав по абрикосу, спляча була брунька, а зараз уже, ну, процентів двадцять до тридцяти, ви бачите, розквітла. У нас, у нас сьогодні двадцять п'ять градусів днем, ночі більше п'ятнадцяти, і так прогноз на тиждень. Тому по абрикосу, по абрикосі приймаю рішення, завтра бризкаю. Завтра буду бризкати Сігнум плюс Максикроп Сет. Це такий стимулятор з бором, з магнієм для покращення зав'язі. Зараз покажу. По персику. Ви бачите, на глазах, прямо на глазах розовий бутон. Це мої молодята. Деякі вже квіточки майже розкриваються. Ви бачите, які? Це вже ну, такий розовий, рожевий, рожевий бутон. Шугартайми. Вже майже починають розквітати. А от більш пізній сорт, юбілейний, це ще ні. Манон. Теж, теж нектарин, нектарин чотири.
Месина, ну, розовий бутон, обліплена. Ну, більше всього розпускається от прививки в мене Екстрим шість. Екстрим шість. Вже де, деякі квіточки є розпущені. Екстрим шість, да. А саме дерево ще не розквітає повністю. Ну, рожевий бутон капітальний. Пізніше всіх буде цвісти Санрайз. Тут бруньки ще сплять. Нектарини, рубіновий, та вже рожева брунька, слива, а цар прем'єр теж от-от зацвіте. Ну що, вони в мене оброблені касайдом тиждень тому. Харбінгер. Рожевий, рожевий. Ох і персик. Харбінгер. Таким чином, друзі, приймаю рішення. Завтра буду бризкати і абрикос Сігнум плюс Сігнум, друзі, дванадцять грамів дам. І Максикром, Максикроп сет. Це дуже гарна штука, фірма Валагра. Та що добре робить всякі. У нас всі додають при обризкуванні по цвіту Максикроп сет. Бор, магній. Дуже добре по квітучому винограду давати теж. І завтра ж буду бризкати скор два мілілітри. І хорус, це по персику. Друзі, персик зацвітає. Дам хоруса чотири грами, скора три мілілітри. Чому даю зараз скор? Він у нас працює від п'ятнадцяти градусів. Ну, вже днем і двадцять, і двадцять п'ять, ночі десять-п'ятнадцять. Якраз хорус і скор в парі дадуть добрий результат. Інсектициди вже не даю, зараз не можна давати інсектициди. Хай оцвітеться, потім побризкаємо. Я дуже уважно подивився, з лупою подивився, не бачу я тут ні цвітоїдів, ні оленки мохнатої. Не бачу тут ніяких признаків. От у мене на лауролі <laughs> точесан. Ви бачите, от-от заквітне. Лаурол, він пізній, ну теж рожевий бутон. В общем, все одним махом в одній баковій суміші пройдусь. Дивіться, друзі, по погоді, у кого яка погода. І обробляйте. Т п'ять теж. Теж є рожеві. На все добре, друзі. Я буду так робити. А ви дивіться. На все добре. З вами був Петрович, ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.